Задача номер 2. Запряжка собак із силою 500 ньютон рівномірно тягне горизонтальною дорогою санки невідомої маси. Знайти масу саней, якщо відомо, що коефіцієнт тертя дорівнює 0,1. Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ми знаємо силу, з якою тягнуть санки. Сила дорівнює 500 ньютонів. Позначимо її як F. Також ми знаємо коефіцієнт тертя, який дорівнює 0,1. Позначимо його як μ дорівнює 0,1. Ще ми можемо записати в дано гравітаційний коефіцієнт G, який дорівнює 9,8 ньютон поділено на кілограм. За умовою задачі нам потрібно знайти масу саней. Ось, знайти масу саней. Позначимо її як M дорівнює знак питання. Також для цієї задачі варто зробити рисунок, на якому позначити всі сили, що діють на сані. По-перше, це сила, з якою собаки тягнуть сані. Позначимо її як F. В протилежному напрямку буде діяти така ж сама за значенням сила тертя, оскільки сані тягнуть рівномірно. На сані також буде діяти сила тяжіння, яка направлена завжди вертикально вниз, і буде ще діяти сила нормальної реакції опори, позначимо її як N. Сила тяжіння і сила нормальної реакції опори будуть однакові за значенням. Запишемо ці рівності для ось цих парних сил. Запишемо F тяжіння дорівнює N. Також запишемо F дорівнює F тертя. Знаємо, що сила тертя дорівнює добутку μ помножити на N. Також ми знаємо, що сила тяжіння дорівнює добутку МЖ. Запишемо тепер F дорівнює μ на N. Бачимо, що N дорівнює силі тяжіння, тому перепишемо цю рівність. F дорівнює μ, а замість N запишемо F тяжіння. Також ми знаємо, що сила тяжіння дорівнює добутку МЖ. Перепишемо останню рівність як μ помножити на МЖ. Бачимо, що сила, з якою тягнуть санки, дорівнює добутку μ МЖ. Виразимо звідси масу. Маса – це невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно силу F розділити на відомий множник, тобто μ G.
Усі величини нам відомі, тому можемо підставити та знайти масу. Провівши обчислення, знайдемо масу, яка буде дорівнювати 510,2 кг. Отже, маса саней становить 510 кг 200 грам.